Тарас Шевченко. Давидові псалми. 52. Пребезумний в серці скаже, що Бога немає, в беззаконії мерзіє, не творить благая. А Бог дивиться, чи є ще взискающий Бога. Нема добротворящого, нема ні одного. Коли вони неситії гріхами дознають, їдять люди замість хліба, Бога не згадають. Там бояться, лякаються, де страху й не буде. Так самі себе бояться лукавії люди. Хто ж пошле нам спасеніє, верне добру волю? Колись Бог нам верне волю, розіб'є неволю. Восхвалимо Тебе, Боже, хваленієм всяким, возрадується Ізраїль і святий Іаков. Переможного миру вам!